Жертвам домашнього насилля допомагають у Тернополі.
У нас тут є якраз спальні місця, де вони можуть перебувати з дітками, можуть приготувати собі їжу, можуть поспілкуватися з психологами, з юристами, соціальними працівниками, отримати необхідну консультацію.
Мова про кризову кімнату швидкого реагування. Ось уже рік у Тернополі діє такий притулок для жертв домашнього насилля. Сюди можуть звернутися мами з дітками, заховатися від своїх домашніх кривдників. Перебувати тут вони мають змогу від десяти до двадцяти днів. За рік роботи ця кімната прихистила чотирнадцять людей. Тут тепло, є де переночувати та приготувати їсти. Єдине, бракує деяких базових речей, про які питають жінки.
Виникла нагальна потреба в деяких речах, які би могли би забезпечити ось цей комфорт. І, наприклад, такий, як обігрівач потрібно в холодну пору року десь підключити, чи телевізор. Нам потрібні були ще додатково текстильна продукція, це є постільна білизна, рушнички, посуд, праска, пилосмоктувач. Це ті речі, які постійно використовуються для забезпечення комфорту.
І саме ці речі для потреб матусь, які перебувають у кризовій кімнаті, надали волонтери Тернопільського товариства Червоного Хреста. Усе безкоштовно. В рамках проекту «Ми хочемо ваш світ зробити кращим».
Нашою організацією спільно з Тернопільським міським центром соціальних служб було проведено оцінку потреб вразливих верств населення громади і ось виявлено потребу в доукомплектуванні необхідним обладнанням цієї кризової кімнати. Це є і електрообігрівачі, і телевізор, і праска, і пилосмоктувач, фен, мультиварка, також набір посуду, набір інструментів. Крім того, ще і розкладачки на ламелях, і дзеркало. Ну, загальна вартість цього проекту майже п'ятдесят тисяч гривень.
Щоб отримати допомогу та скористатися послугами кризової кімнати, постраждалим від насилля слід звернутися до поліції або соціальних служб. Адреса прихистку не розголошується в цілях безпеки людей, які там проживають чи проживатимуть.